Привіт, друзі! Сьогодні в нашому відео я розкажу про те, що можна з'їсти перед сном, щоб заснути швидше і прокинутися з почуттям бадьорості. Якщо у вас виникають проблеми з засинанням, можливо, ви їсте щось не те перед сном, або навіть зовсім не їсте. Як кава може пробудити, так і деякі продукти можуть допомогти заснути. Сьогодні я розкажу про декілька таких продуктів. Почнемо з бананів. Ці фрукти містять серотонін, який викликає відчуття задоволення і сонливості, а також магній, який допомагає розслабити м'язи. Мелатонін, що міститься в бананах, використовують для лікування розладів сну і збільшення тривалості сну. Окрім бананів, подібну дію мають виноград, вишня і медичний. Ще одним чудовим варіантом є овсяна каша. Перестаньте сприймати овсянку лише як ранкову їжу. Тарілка каші за кілька годин до сну допоможе вам спокійно заснути. Вівсянка містить значну кількість мелатоніну і триптофану, які сприяють вивільненню серотоніну. Подібно до неї діють рис, цільнозерновий хліб і картопля. Риба, така як лосось, тріска, форель або оселедець, багата триптофаном, котрий розкладається на мелатонін і серотонін. Риба є ідеальним варіантом вечері як для тих, хто на дієті, так і для тих, хто хоче краще спати. Тепле молоко – відомий засіб для гарного сну. Механізм його дії простий: випиваючи тепле молоко, ми підвищуємо температуру тіла, що допомагає розслабити всі м'язи і провокує сон. Крім того, психологічний фактор також грає роль, оскільки напій може викликати теплі спогади про дитинство. Горох нут багатий вітаміном Б, в якому наш організм потребує для перетворення триптофану в мелатонін і серотонін. Хумус, що готується з нуту, є чудовим варіантом для вечері перед сном. Подібні властивості мають також мигдаль і авокадо. Сподіваюся, це відео буде корисним для вас і допоможе вам поліпшити свій сон. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. Бажаю вам спокійних снів.